Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. І сьогодні буде доволі дивне відео для мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо тестувати та спробуємо декілька таких лайфхаків із TikTok, таких порад для того, щоб зробити так більш легше макіяж. Ну і також я вирішила додати в це відео туторіал невеличкий, як я фарбую губи, як їх я збільшую. Ну, перед тим, як ми почнемо, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, залишайте коментарі. Також я вам буду дуже вдячна, якщо ви будете робити репост мого відео, будете моїми відео ділитися в своїх соцмережах. Ну і тепер давайте скоріше переходити вже до того, щоб спробувати ці невеличкі такі поради або способи, як ми можемо собі полегшити макіяжне життя. Ще й сьогодні спробувала зробити гарну зачіску, але, ну, типу, <laughs> не вийшло. Почнемо ми спочатку з зволоження моєї шкіри. Я буду наносити базу від Zola. У мене на шкірі нічого немає, вона просто в мене чиста. А що ми з вами будемо робити? Я візьму свій тон, який мені в останній час дуже подобається. <laughs> Я просто забула з роботи взяти те, що мені не подобається, тому сьогодні буде трошечки, в сьогоднішньому випадку нанесу від Top Face Tone на пів обличчя, просто як воно є. І потім у мене тут є водичка, ми в цю водичку додамо тон, будемо перемішувати, і таким чином тональний засіб повинен стати більш щільним, більш таким перекриваючим, ну і щось там більш таким стійким. Так, головне не перебрати, тому що я це теж дуже люблю робити. Наношу цей тон. Ну, я думаю, стільки тону достатньо. Ось він в мене, бачите, тут знаходиться. Тепер я беру просто пензлик і буду ось так розмішувати цей тональний крем. Я не знаю, скільки його треба розмішувати. У мене доволі мало тону саме на пензлику залишилось, тому що, ну, я <laughs> намагалась тон, знаєте, так взяти, щоб використати на пів обличчя. Ну, давайте спробуємо. Ну, я не знаю, можливо, я трошки більше нанесла. Ну, я думаю, ви бачите навіть так відео, що ця половина обличчя виглядає більш щільно, більш перекрито. Але я не можу сказати, що, ну, цей тон мені більше подобається, якщо його, от, ну, <laughs> знаєте, брати водичку і оце все робити. Я зараз трошки тону і сюди буду наносити, щоб, знаєте, було однаково. Мені здається, що це більш актуально для тонального засобу, який саме, ну, знаєте, такий зволожуючий, який такий легенький. У мене, в принципі, всі тональні засоби не легенькі, доволі такі, знаєте, ух, тому, в принципі, ну, різниця є, але, як на мене, вона не така, прям, щоб я кожного ранку, коли хочу зробити мейки, просиналась, знаєте, бігла за тим, щоб набрати води і скоріше, скоріше використовувати цей такий, ну, я не знаю, як це сказати. Скільки я поставлю цьому способу, в принципі, він працює. Давайте у нас буде така п'ятибальна система. Я поставлю із 5, напевно, четвірку, тому що перевіряти на водостійкість я поки що не буду. Ну, в принципі, якщо навіть ось так зробити, то я бачу, що він відпечатується трохи з обличчя. Якщо вам цікаво, теж можете спробувати. Я зараз швиденько буду оформлювати обличчя, нафарбую брівки, повернусь до вас, і ми почнемо фарбувати очі і спробуємо різні такі цікаві способи нанесення тіней та нафарбуємо стрілки. Також я вирішила спробувати так дуже трендово нанести консилер. Беру свій консилер, в мене від Hean, і буду наносити саме, типу, ми будемо робити такий ліфтинг-ефект. Наскільки пам'ятаю, ось сюди теж наносять, під очі от сюди, під очі от сюди. Ну, давайте ще ось тут, типу, так намалюємо чисто від себе. І зараз будемо це розтушовувати. В деяких місцях я дуже багато нанесла консилеру, якщо чесно. Ну, зараз подивимося, що буде. У нас повинно обличчя, так знаєте, підтягнутися і зробитися таким більш худим. Розташовую я ці лінії, як вони йдуть по напрямку. Ну що, оцінюйте, як в мене так трохи підтягнулося обличчя. Напишіть в коментарях. Ну, мені здається, так, трошки, звісно, що це так працює, але мені здається, можливо, я десь трошечки багатенько нанесла. Ну, коротше, такий в нас з вами ліфтинг-ефект. Тепер я швиденько буду запудрювати своє обличчя ось такою бамбуковою пудрою від польського бренду. Потім я нанесу рум'яна від LCF, я буду потім наносити хайлайтер від Glebee. І бровки я буду оформлювати помадку від LCF і таким гелем для брів від Zolo. Почнемо ми з ложки. Я думаю, ви дуже багато вже бачили разів, особливо, ну, це так, знаєте, давненько було, колись так ложечку прикладали і малювали собі типу cut crease. Дуже легко, дуже швидко і так далі. Я хочу теж спробувати так зробити.
І які в нас сьогодні будуть кольори, я не знаю. Напевно, я хочу взяти <laughs> ось такий колір нанести, тому що у нас такий одяг сьогодні в мене. Я, коротше, спочатку візьму дуже світлий відтінок цієї палітри і просто під брівкою я хочу зафіксувати консилер, там тональний крем. Давайте ось так я візьму ложку, <laughs> набираю рожевий відтінок і взагалі-то не бачу, куди я наношу. Так, я дуже надіюсь, що буде гарно. <laughs> Ну, що можу сказати, треба було ще потушувати, але ви бачите, що, в принципі, нижня така лінія, вона дуже чітка. Давайте спробую на другому зробити. Так, зараз. Не знаю, ну десь як я прикладала. Ну, десь ось так я прикладала. Набираю той ж саме рожевий, зараз побільше і буду більш впевнено це робити і більш довго. Не знаю скільки, давайте там підніму повище тушовку. Ну, мені здається, вистачить. О, ну ось тут прям видно, так? Що виглядає дуже прикольно. Зрозуміло, що цей спосіб <laughs> 100% працює. Давайте прикладемо ось так. Набираю інший відтінок. Я зараз буду фарбуватися чисто в екранчик, який дивлюсь. Наношу цей відтінок і відтушовую до брівки. Так, злетіла в мене трошки ложка. Теж працює чудово. Я хочу просто наслоювати тіні. Наношу відтінок. Вибачте, я трошки від вас відвернусь, тому що мені хочеться, щоб я бачила, що я роблю. Так, дивимось. Ну так, бачите, я ось тут вимазую, <laughs> але теж форма така чітка виходить. Прикольний спосіб. Я ставлю йому 5 з 5, тому що справді працює, і плюс-мінус це, ну, зручно. Що ми робимо? Зараз ми беремо серветку, ми її складаємо, я не знаю, як її правильно складати. Коротше, щось робимо незрозуміло таке. Я хочу взяти ось цей відтінок і просто <laughs> прикладаємо серветку до тіней. Ось що в нас виходить. Тіні переносяться на серветку. І зараз ми будемо просто серветку прикладати до обличчя. І зараз треба зробити щось нормальне. Тіні <laughs> доволі пігментовані, тому треба це робити обережно. Одразу скажу, що цьому <laughs> способу я теж ставлю 5 з 5, тому що це справді, як бачимо, працює. Тільки головне, ну, якось, знаєте, наляпати гарненько. Набираю і хочу Трошки поверх фіолетового і трошки так в брівку увести. Тепер набираю відтінок, який ми теж наносили, такий персиковий, і його трошки вище, трошки нижче також його хочу нанести. Беру такий блакитний колір і наношу в зовнішній куточок. І нанесу ось сюди. Так. Ну, виглядає прикольно. Ось сюди. Ну, <laughs> я думаю, треба зупинятися. Я беру карту таку звичайну. Це мій пропуск на роботу. І нам треба його прям повністю, цей пропуск, один бік, прям, знаєте, повністю в пудру погрузити. І це буде, типу, наш трафарет для стрілки. Давайте спробуємо. Я візьму, мабуть, пудру від Glambee і прикладаю. Взагалі треба прикладати, але в мене повністю не влазить карта. І робимо верхній. Просто дивлюсь донизу і прикладаю. Ну, в принципі, є. Ну, ось так, типу, всередині нам треба заповнити. Тепер головне рівно прикласти. Так, тут є. І тепер на іншому оці. Точніше, верхню таку межу треба зробити. Ну, таке щось вони в мене вже різні. Ну що, тепер я беру свою підводку. У мене вона від Lux Visage, я вам її не раджу, просто це єдине, що в мене є вдома. І тепер я заповнюю те, що в нас всередині. Ну і тепер треба якось трусити ці пудру, тому що... Ну, мені здається, якщо користуватися таким способом, то не коли ви робите такий типу мейк. Ну, коротше, ось така стрілка виходить. Ну, вона доволі в мене вийшла така <laughs> маленька, прям дуже маленька. Мені не вистачає хвостику, більш такого тоненького. Але я хочу зняти навмисно цьому способу 2 бали, тому що, мені здається, справді не на всіх очах це спрацює. Ну так, ви прикладете, але, ну, типу, треба розуміти, як у вас йде око і так далі. Але, в принципі, вийшло. Тепер я зараз буду малювати другу свою стрілочку. Коротше, я дуже надіюсь, що ви зрозуміли, за що я зняла 2 бали.
Ну все, друзі, вітайте мене, треш. Тут така обережна стрілка вийшла, тут щось в мене пішло не так, тут в мене якась закарлючка вже вийшла. Мені здається, ця стрілка прям була ідеальна для цього мейку. Це що? Що це? Це все, що ми спробували. Свої якісь повні враження я вже скажу в кінці, тому зараз я дороблю макіяж, повернусь до вас, і ми будемо фарбувати губи. Для того, щоб нам зробити з вами губи, там, типу, омбре, нам знадобиться, якщо брати мінімум продуктів, це олівчик і якась помада, або якийсь яскравий олівчик. Я беру олівчик від Eveline, це в мене відтінок 26, Runway Plum. Олівчик повинен бути такий гостренький, гарно заточений, щоб було дуже зручно малювати губи. І тепер дивимось. Якщо я візьму якийсь сяючий відтінок, типу хайлайтер, нанесу собі на верхню губу, те, що сяє, ми будемо замальовувати. Стосовно губ, у нас є два контури. Перший – це кольоровий контур, це саме там, де закінчується у нас колір наших губ. У нас ще є такий анатомічний контур, або ще його називають об'ємним. Тобто, наприклад, бачите, моя нижня губа, це в мене отут об'єм, його треба замальовувати. Верхня губа, бачите? Якщо я зроблю ось так, бачите, ось тут є тінь. Це в мене теж об'ємний контур. Цей об'ємний контур або анатомічний треба зафарбовувати. Зараз, як приклад, я праву сторінку своїх губ нафарбую по кольоровому контуру і іншу по об'ємному, анатомічному. І ви просто одразу побачите різницю, які губи більше. Я собі зазвичай можу робити набагато більші губи, тобто виходжу навіть за об'ємний контур, тому що мені подобаються великі губи. Ось, і я собі їх малюю. Губи по своєму кольоровому контуру. Дуже часто оцей об'ємний контур, він білого кольору. Ну, знаєте, така біла лінія. І дуже часто, коли люди фарбують собі кольоровий тільки контур, це видно, що тут біла об'ємна є така лінія, і тут якийсь колір. Тепер малюємо по об'ємному контуру. Я буду намагатися не робити їх набагато більшими. Знаєте, так, малювати адекватно губи. Як я малюю на собі губи, ставлю олівчик, і він сам, знаєте, об мій об'ємчик проходить.
Якщо треба щось підправити, я вже беру олівчик і ось так його ставлю краєм до губ. І коли я фарбую собі контур, я не відриваю олівчик. Тобто я не роблю ось такі штришки. Я ось так ставлю олівчик і, не відриваючи, малюю контур. І тоді у вас виходить така рівна лінія. Коли ви робите ось такі штришки, контур рівний у вас не буде. Замальовую нижню губу, мені легше її натягувати і тоді фарбувати. Ну що, друзі, дивіться на різницю. Це якщо не фанатично збільшувати губи. Я думаю, ви бачите, що зліва губи набагато більш пухкі, великі, ніж справа. Тому, будь ласка, не бійтесь виходити за свій кольоровий контур. Малюйте по анатомічному контуру, тому що це ваші губи. Об'ємний контур – це теж ваші губи. Також, якщо ви хочете збільшити губи, то збільшуйте губи по висоті. Тобто висоті збільшити, а саме тут не робіть губи дуже більшими, бо буде виглядати негармонійно. Мені інколи подобається робити нижню губу менше, аніж верхню, щоб верхня була прям така пухка-пухка, і також, щоб вона була ніби ширша, ніж нижня губа. Тобто дуже часто нижню губу я ось тут трохи стираю зайве. Але зараз, в принципі, плюс-мінус я намалювала таку класичну, більш-менш форму, коли у нас верхня губа та нижня з'єднуються ось саме в куточках. Я трохи заповнила зовнішні куточки олівчиком. Олівчик може бути будь-якого кольору, ну, бажано більш світлого кольору, звісно, у мене доволі темний. Я беру помаду від Jeffree Star, у мене є такий бандл кольорових помад. Що ми робимо? Ви повинні розуміти, у вас яка помада, більш рідка, більш кремова і таке інше. Чому? Тому що якщо у вас рідка матова пігментована помада, якщо ви будете наносити дуже багато, потім ви коли почнете розтушовувати, у вас просто, ну, пігмент розтягнеться по всім губам. Тому ви можете підтушовувати, робити омбре пальчиком або пензликом, або, не знаю, там ватною паличкою. Я наношу помаду більше до слизової, тому я буду розтушовувати пальчиком. Краще для того, щоб зробити типу омбре, взяти більш такий пухнастий пензлик, а не плоский.
Тому що таким пензликом вам буде пухнастим легше розтушувати і зробити те ж саме омбре. І я уводжу плавний такий градієнт прямо до контура губ. Але мені хочеться більш яскравого такого акценту. Давайте тому візьмемо червону помаду. Можна і так залишити. Можна підсилити цей ефект омбре, що я і зроблю. Ось нанесла червону помаду. Бачите, дуже тоненько і саме на серединку губ. Ну, не на серединку саме губ, а ось на серединку, якщо брати всі губи. Витягую губи вперед і розтушовую. І ось так виходить. Зараз я хочу підчистити контур, напевно, консилером, тому що пудра не перекриває помаду. І такий результат виходить. Це один із варіантів, не обов'язково там брати настільки там яскраві помади. Можна взяти щось більш нюдове. Якщо у вас буде світлий олівчик і більш темні помади, то буде більш так ефектно дивитись. Також мені більш подобається, коли прям до куточки доводиться яскравий колір. Сьогодні так виходить, що яскравий колір в мене прям по центру. Якщо хочете ще більше ефект омбре, тоді берете і тушуєте прям до об'ємчику своєму. І можете прям контур прибрати чіткий, щоб він був розтушований, і помаду або там олівчик більш яскравого кольору повести ще далі, тоді буде ще більше ефект омбре. Якщо коротенько, в принципі, всі вони працюють, всі вони мають право на життя, але ж якщо ми будемо брати, який мені менше всього сподобався, це, напевно, з тональним засобом, саме спосіб нанесення. Він працює, справді тональний засіб більш щільний стає, але, в принципі, мене влаштовує той тональний засіб, який в мене є зараз. Тому, мені здається, якщо вас не влаштовує щільність тонального засобу, можете спробувати. Якщо вас все влаштовує, то навіщо вам бруднити ту чашку? Стосовно тіней, мені сподобалось, це було прикольно, знаєте, так прикладаєш, це якось було доволі швидко, доволі незвично і доволі так цікаво. Стосовно стрілок, ну, працює за допомогою картки, так, приклала, це працює. Не знаю, користувалась би я цим на кожен день, тому, ну, можна намалювати стрілки, я вийшла намалювати стрілки, звісно, що <laughs> потім щось пішло не так, але, в принципі, вийшло, тому теж має право на життя. Отже, якщо робити такий підсумок, що я можу сказати про взагалі, якщо так, знаєте, їх зібрати до кучі, ці способи і так інше.
Тобто лайфхаки – це те, що повинно нам полегшити наше життя, саме макіяжне життя. Мені здається, що більшість це не про полегшення, а більше це про щось цікаве. Якщо, знаєте, бракує вам якихось емоцій, ви фарбуєтесь, хочете чогось нового, мені здається, це дуже прикольно, це затягує, тому що, ну, серветкою справді дуже прикольно, ти її прикладаєш, виглядає чудово, ну, знаєте, незвично, прикольно, можна зробити такий арт. Що я можу вам сказати? Якщо ви пробували колись в своєму житті такі різні способи нанесення чого-небудь, ну, саме з косметики, то напишіть мені, як це вам. Друзі, я вам хочу побажати безпеки, здоров'я, щастя і більше гарних емоцій. Так, не забуваємо, що повномасштабна війна продовжується, тому допомагаємо нашій державі. Будь ласка, дякуйте нашим захисникам, захисницям, те, що ми маємо можливість ходити на роботу, займатися улюбленою справою, там їсти, спати у себе в ліжечку. Допомагаємо країні, наближаємо нашу країну до перемоги. Безпеки всім, щастя. Ну і звісно, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі, робіть репости мого відео, або якщо повторюєте якийсь макіяж, то відмічайте мене. Буду вам дуже вдячна за підтримку, за коментарі, за активність, тому що тоді YouTube розуміє, просуває відео, і вам добре, мені добре, всім прекрасно, всім чудово. Дуже надію, що все вийде, все вспію, тому чекайте. В принципі, зовсім скоро буде новеньке відео. Ну і всім па-па, друзі!